Втома, біль у ногах та попереку. Не ігноруй сигнал, який подає тобі твоє тіло. Причини можуть бути різні. Зміщення міжхребцевих дисків, запалення фасцій, защемлення нервових закінчень. Часто такі симптоми впливають не лише на рухливість, але і на роботу внутрішніх органів, зокрема нирок. Один із дієвих способів – масаж біоенергорегуляція. Це відновлення кровообігу, зняття спазмів, усунення запальних процесів. Після першого сеансу ти можеш відчути справжнє полегшення, а системне оздоровлення ще краще. Твій організм отримує нову хвилю енергії. Якщо ти борешся з хронічним болем, настав час змінити своє самопочуття. Довірся біоенергорегуляції. Запис на сеанс – це перший крок до себе здорового. Записуйся.